Так, отже, даю вам вправи, коли ви відчуваєте от якийсь великий стрес, злість, от ви відчуваєте, що вас розшатало. От я вам даю вправи, тому що саме основне, що мене витягнуло з великої депресії, як не на моє здивування, скажімо, для мене це було дивно, те, що мені допомагали саме зарядки і дихання. Тому що все інше, воно, от робота з мозком мені було мало. Е, тому я дуже надіюся, що ви будете ці вправи використовувати, тому що вони дійсно дуже цінні. І я зібрала всі, які мені допомагають, да, з різних е, джерел. Отже, ми починаємо з практики дихання. Ми робимо на чотири рахунки вдих. Там зупиняємося на один-два і робимо е, теж повільний видих на, рахунки, на чотири рахунки. Отже, вдих, затримка, видих. І повторюємо таких ще три рази. Робимо вдих, затримка, видих. Знову робимо вдих, відчуваєте, як ви вдихаєте заспокійливе, да, от те, що вас заспокоює, енергію заспокоєння. І видих, наче видихаєте червоне світло, ось те все, що у вас накопилося, ви його видихаєте. І останній раз вдих, видих. Так, деколи навіть оцих чотири дихання вже достатньо, от, але ми далі йдемо далі. Дуже часто під час стресу, під час от якоїсь напруги зажимає грудну клітку. У мене деколи навіть не дає дихати, от, але саме основне тут дати собі, скажімо так, вивільнити, да, ось цей стрес вчасно, да, тому що якщо не вчасно, то тоді <laughs> потрібно ще робити маніпуляції. Отже, ми робимо глибокий вдих і видихаємо вниз, одначе от всю ту напругу, яка є. От я рекомендую це робити з голосом, з, зі звуком Х. Да? От якщо не можете, да, просто уявляєте, що ви це проговарюєте і видихаєте, але краще робити з видихом, зі звуком. Тобто це має бути ось так. Дивно звучить, і див, див, дивна я, я знаю, але воно дійсно працює. Знову вдих. Видих, вдих, видих. Знову уявляйте, що ви видихаєте все те, що у вас сидить. Можна голосніше.
Є. От, можете потрусити ще руки, як хочеться. Угу. І наступна вправа у вас буде продовження, скажімо так, цієї. От, ну, в плані того, що потрібно скинути ще з себе. От ми е, е, плечі, да, піднімаємо до вух на е, видиху. Випускаємо. Ой, мене хрустить. Ані на вдих, вдих ми піднімаємо плечі, тільки е, намагайтеся не сильно це робити, щоб у вас тут нічого не зажало. Так, наступна вправа, те, що я казала, що мене здивувало, що ми випускаємо емоції і е, через сміх. Да? Але коли є дуже багато оцих негативних емоцій або непрожитих емоцій, е, ви побачите, що у вас польються сльози, коли ви, скажімо так, зосереджено це зробите цю вправу. Отже, ми беремо руки, відкидаємо їх від цього, від грудей, іначе, ну, закрийте очі, іначе ви випускаєте оті всі емоції, які ви не прожили. От. І причому тут потрібно сміятися, да? Отак, наче маленька дитинка, от, коли їй супер класно, ви смієтеся. Віддавайте, віддавайте то все світу. Повіддавали. Да, якщо хочете посміятися, можна посміятися. Якщо в когось сльози, прекрасно, ви плакуєтеся, це дуже добре. От те, що ви вивільняєте. От, і далі ми з вами масажуємо візки. Натискаємо, але не дуже сильно. Давайте десять там в одну сторону, там, наприклад, назад, десять вперед. Угу. При цьому дихаємо, видихаємо. Угу. Є. Так, далі ми переходимо до вух. От, вже багато разів давала цю, е, цей масаж. От вух це мій улюблений, тому що в мене от реально від нього, коли в мене є стрес, е, мені, мене попускає, чесно. От, ми масажуємо.
Дихаємо. Не забувайте, потягнули себе вверх. Мочки відтягнули вниз. Да. Можете отак взяти, до речі, два пальці класно і потерли. Так, є, так, є. Далі ми робимо вправу здивування. Да? От коли ми дивимося на щось, ми такі о-о-о! Да? Але, ну, ще наскільки я знаю, да, це вправа жаху. От коли ми щось таке побачили, що і ви маєте це робити настільки, ну, типу, у вас оце все має напружуватися. І потім після того, як ви от кілька разів це поробите, ви можете робити, поки я говорю, коли ви кілька разів це поробите, ви побачите, наче, от, знаєте, наче масаж вам зробили, причому і обличчя, і, і рук. От, е, знову ми робимо здивування. О-о-о! Видихнули. Знову вдих. І бачите, в мене аж наче голова трясеться, да, от настільки має бути напруга. Робимо ще раз ось таке здивування, да, от. Трясучка наче відбувається, от, але це, повірте, звільняє багато цих зажимів, які сидять всередині. От. І е, далі ми ще робимо е, хвиля тілом, я, я назвала цю вправу. От, е, ми з вами присідаємо і от угу. робимо таку хвилю всім тілом. Можете закрити очі і так покачатися. Руки як хочете, хочете на, е, на пояс. От, але мені на пояс незручно, все ж таки хочеться більше свободи. Є. Е, перевели енергію, да, свою, і далі робимо хлопки по тілу. Чекайте, ми робимо вверх по е, снаружи, не знаю, як це українською, і е, вверх і вниз. Вверх і вниз. Угу. Прохлопали. Хлопали себе по голові. Голова, макушечка, работаем, работаем. Угу. Похлопали. Є. Далі постукали себе ззаду по нирках. Простукуємо, простукали таз. Далі похлопаємо на інше тіло.
Угу. Так. Є. А зараз ми робимо ще два глибоких вдихи і видихи і помічаємо, що у нас всередині, що змінилося. Чи відчуваєте ви, що стало легше, да? Там, від якоїсь емоції, від зажиму, взагалі по тілу, чи пішла енергія? Є. Користуйтеся, нехай допомагає і е, тримайтеся, ми сильні, ми справимося.